Три фільми, які я люблю, але не рекомендую. Обережно, це три особисті фаворити, які можуть от зіпсувати настрій краще за ранковий будильник о четвертій ранку. Люблю всім серцем, але кидати їх у ваш спокійний вечір — жорстокий жарт. Давайте чесно і без подушки безпеки. Доґвіль. Мінімалістична сцена, крейда замість стін, а тиск як плита на грудях. Це кіно про людську доброту в лапках, яка любить рахувати відсотки і знижки на совість. Фінал такий, що ти ніби порядний громадянин раптом розумієш, у темряві ти теж не святий. Люблю за чесність, але не раджу, бо після перегляду треба провітрювати душу і кухню. Реквієм за мрією. Монтаж ріже, музика давить, а мозок підписує угоду ніколи знову. Фільм не моралізує, він просто от показує пряму траєкторію падіння без героїчних лафетів. Ти сидиш, тримаєшся за підлокітник і розумієш, що оптиміст сьогодні офіційно скасовано. Люблю за форму і чесність, але не раджу, бо потім навіть чай здається гірким. Забавні ігри. Мета-коментар про нас, як глядачів, от хочеш розваг — отримай дзеркало без фільтрів. Фільм робить паузу, дивиться тобі в очі і питає: ти точно це хотів дивитись? Ніяких катарсисів, тільки от холодна рука на потилиці. Люблю за безкомпромісність, але не раджу, бо це не вечір кіно, це тест на межі. Але все ж, якщо будете дивитися, то все ж рекомендую оригінал дев'яносто сьомого року. Авторімейк самого Ханеке дві тисячі сьомого року трішки от втратив шарм. Чому я їх не рекомендую, хоча обожнюю? Бо це не приємний перегляд, а сеанс чесності з наслідками. Бо після них треба тиша, прогулянка і трохи самоіронії, а не попкорн і меми. Бо інколи кіно має право просто от влучити, без права на легкий відхід. І інтерактивчик. Який фільм ти любиш, але чесно не радив би друзям там на п'ятничний вечір? І чому? Донат на сталеву сотку в шапці профілю. Дякую. Книга, фільм, кава. Решту переживемо.